Слава Україні! Є один принцип, який стоїки не просто практикували, вони жили ним – принцип мовчазного очищення. Він полягає в тому, щоб без скандалів, без суперечок, без зайвих пояснень прибрати зі свого життя те, що забирає мир, фокус і енергію. Не потрібно доводити комусь, що ти змінився. Не потрібно виправдовуватися, чому ти перестав з кимось говорити, перестав витрачати час, перестав віддавати себе туди, де тебе не цінували. Ти просто робиш крок. Внутрішній, тихий, але незворотній. Сьогодні п'ятнадцять речей, які варто усунути зі свого життя без жодного слова. І кожна з них здатна звільнити в тобі силу, про яку ти навіть не підозрював. Перше. Людей, які знецінюють твої почуття. Ти не винен у тому, що відчуваєш. Твої емоції справжні, твоє переживання реальне. Якщо хтось постійно відповідає тобі «перебільшуєш», «вигадуєш», «принеси докази», просто йди, мовчки. Твої почуття не предмет торгу. Друге. Людей, які використовують тебе. Ті, хто приходять тільки коли їм щось потрібно, ті, хто завжди беруть і ніколи не дають. Вони не друзі, вони споживачі твого часу і сил. Прибери їх, не пояснюючи причин. Твоє життя не безкінечна знижка для чужих потреб. Третє. Зайві суперечки. Не кожна битва варта твоєї участі. Не кожне слово потребує відповіді. Не кожна думка іншого має владу над твоїм спокоєм. Залишай дискусію перш, ніж вона перетвориться на війну. Без криків, без доведень. Просто тиша. Четверте. Потребу всім подобатися. Це ярмо, яке носить більшість людей. Ти не створений для того, щоб вписуватися в усі рамки. Ти не зобов'язаний бути зручним. Прибери цю потребу і відчуєш свободу, яку не дає жодна перемога. П'яте. Постійне порівняння себе з іншими. Кожен живе у своїх умовах, з власними історіями, болями, шляхами. Порівнювати безглуздо. Краще запитай себе, чи став я сьогодні кращим, ніж був учора? Саме це єдине порівняння, яке має сенс. Шосте. Розмови про людей, яких немає поруч. Плітки – це дешевий спосіб відчути себе вище. Стоїки знали, той, хто з легкістю говорить про інших за спиною, одного дня говоритиме про тебе. Прибери участь у цьому світі дрібних розмов. Мовчки. Твоє мовчання – знак сили. Сім. Страх почати спочатку. Падіння – частина руху. Втрати – частина шляху. Невдача – частина росту. Перестань боятися нуля. Нуль – це точка старту. І кожен новий старт робить тебе розумнішим і сильнішим. Перед тим, як ми підемо далі, напиши в коментарях, чи доводилося тобі починати щось з нуля, і що це було. Мені цікаво побачити, через що проходять люди з різних міст і країн.
Вісім. Людей, які принижують твої мрії. Твої мрії – не їхня територія. Вони не бачать того, що бачиш ти, не відчувають того, що в тобі горить. Тому не пояснюй нікому, чому хочеш більшого. Просто йди туди, куди веде твоє покликання. Дев'яте. Пережовування минулого. Минуле – це книга, яку ти вже прочитав. Чи є сенс перечитувати одні й ті самі болючі сторінки? Прийми урок, візьми досвід і закрий главу. Десяту. Звичку відкладати важливе. Прокрастинація вбиває непомітно. Вона робить твої можливості туманними, твої цілі – далекими, твоє майбутнє – слабким. Прибери її мовчки. Просто роби те, що повинен, без пафосу, без пауз. Одинадцять. Токсичне оточення. Є люди, поруч з якими твоє серце стискається, думки темнішають, а енергія падає. Немає сенсу пояснювати, чому ти йдеш. Ті, хто розуміє, не потребують пояснень. Ті, хто не розуміє, все одно не приймуть твоєї причини. Дванадцять. Зайві речі, які не приносять радості. Стоїки мали дуже мало. Не тому, що були бідними, а тому, що не хотіли бути рабами речей. Звільни простір, і з ним звільниться голова. Тринадцята. Звичку все контролювати. Не все можна підлаштувати під свій план. Життя має свій ритм, свій темп, свої сюжети. Іноді краще відпустити, ніж ламати себе об те, що не піддається контролю. Чотирнадцяте. Самокритику, яка ранить, а не лікує. Є корисна самодисципліна, а є жорстокість до самого себе. Ти не зобов'язаний карати себе за кожен недолік. Ти маєш право на людяність, на помилку, на відпочинок. П'ятнадцять. Страх сказати «ні». Це одне з найважчих слів, але одне з найсильніших. Кожне «ні» комусь – це так для тебе, для твого майбутнього, для твого миру. Вчися вимовляти його тихо і впевнено, без пояснень, без сорому. Тепер запитаю тебе, яку з цих п'ятнадцяти речей ти прибереш першу? Напиши в коментарях. Це буде твій перший крок до внутрішнього очищення. Мистецтво мовчазного очищення – це не про втечу, не про холодність і не про гордість. Це про повагу до себе. Коли ти прибираєш зайве, ти створюєш місце для справжнього, для спокою, для усвідомленості, для людей, які тобі раді, для мрій, яких ти заслуговуєш. Стоїки вірили, справжня сила звучить тихо. Вона не кричить про свої рішення, вона просто живе новим шляхом. І цей шлях починається тоді, коли ти більше не пояснюєш нікому, чому обираєш себе.